Розігріваємо казан на вогні. В розігрітий казан налили 100 грам олії і вложуємо ребра. І періодично їх мішаємо. Обсмажуємо ребра до золотистого кольору. Ось такого. І будемо додавати картоплю. Додаємо картоплю, порізану по-селянськи і заправлену. І перемішуємо. Розложуємо картоплю і м'ясо по цілому казану, щоб гарно прожарилося. І час від часу перемішуємо, щоб не пригоряло. Зараз набере такого золотистого кольору картопля і будемо додавати слідуючі інгредієнти. Мед ще не давав, тому що буде пригорати м'ясо. Так, зробимо такі кисло-солодкі ребра із картоплею. Смаживши до золотого кольору картоплю, ми додаємо печериці і перемішуємо. Вогонь підтримуємо не дуже великий, щоб не пригоряло. І підкидаємо ось такі досточки невеликі розміром. Для кисло-солодкого смаку додаємо помідори і яблука. І теж перемішуємо. Наша картопля стала золотистого кольору. М'ясо теж. Вже починають показуватися реберця, кісточки реберця. Ну, ще трохи, і наше блюдо буде готове. Але для солодкого смаку я ще додаю мед. Так, зараз наше протушиться все на всьому. Даю ось таким стаканчиком 50 грам меду. Зараз можна давати, воно зараз буде тушитися в меду і буде дуже такий більш солодкий аромат. Приправу до м'яса ми давали перець, чилі, чорний перець, та вогонь на мінімум і протушуємо ще хвилин 15. І ось так наше блюдо виглядає. М'яско показало косточки реберця. І картопля, бачу, готова. І будемо подавати до столу.